Час, щоб подумати.
Уявіть дві ріки, які постійно течуть крізь нас. Одна з них несе всі голоси світу, а друга єдиний самотній голос, наш внутрішній. Перша ріка могутня, стійка та незмінна у своїх вказівках, настановах і застереженнях. Більшість людей живе бездумно. Нас несе за течією до кожної віхи, до всього, чого ми повинні хотіти, прагнути, досягти. Зрештою, ми опускаємо очі і бачимо, що руки наші порожні. Наші життя сплетені в сюжетній лінії, яку писали не ми. Щойно наш внутрішній компас зникає з поля зору, усвідомлення моменту застилає туман. Нас охоплює розгубленість, нерішучість та невизначеність. Ми втрачаємо можливість керувати своїм життям, бо дві ріки перекрикують одна одну, спокушаючи нас чеснотами і відштовхуючи вадами. З часом нас сковують спроби бути тим, ким нам веліли бути, всупереч м'якій невгамовній правді, що живе глибоко всередині нас. Хоч якою гнучкою не була б перша ріка, ми завжди чуємо тихий поклик другої. Наше життя починається того дня, коли ми обираємо керуватися своїм внутрішнім знанням, навіть чуючи, а іноді і прислухаючись до колективного знання. Мудрість полягає передусім у розумінні, що істина відносна, що чітко розділити дві ріки на добре і погане означало позбавити самих себе глибини та краси, яких насправді прагнуть наші серця. Шлях полягає не в тому, щоб відмовитися від однієї ріки на користь іншої, а в тому, щоб знати, коли слухати, прислухатися, керуватися кожною з них.
Підписуйся, щоб розбиратись разом.